Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і в нас сьогодні частина 2 огляду ринку криптовалют. Перша частина перед цим відео я знімала, передивися собі. А якщо не підписався ще на мій канал, то, будь ласка, підпишися, постав цьому відео лайк наперед, якщо хочеш, дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання, реєструйся. А ми ж пігнали дивитися, куди рухаються наші криптовалютки. Отже, Ада. Ада рухається, я Аді, бачите, почала вже малювати клин, тому що почала вона формувати клин. А це хороший знак, це знак на виліт. <laughs> Бачите, тут створили ми цю лінію, пробили її. Наразі немає якихось таких дуже шортових, нема за що зачепитися, починає вилітати. І стохастик показує на виліт. Можливо, буде ще пару днів підйом. Хоча б до цього місця я його би сподівалася. По-перше, в нас тут є така лінія. Це в нас рівень, тут був такий сильний. Ось, тут він був, там був рівнем спротиву, тут став рівнем підтримки, тобто рівень сильний, і до нього ми можемо піднятися. Ну і тому Аду я на найближчі дні навіть ставлю в лонг, дозволю собі таку думку висловити. Але це тільки на найближчі дні. Так він взагалі виглядає шортово. До цієї зони він ще не дійшов, він буде йти сюди. Тому, ну я так думаю, тому тут просто буквально на день-два він лонгово. Далі Авакс. Авакс не дійшов до цієї зони, але половину вже цього імбалансу забрав. Бачите, забрав імбаланс і пішов далі. Собі відбився від нього. Так само утворює клин, можна малювати йому. Ну тут, на відміну від Ади, він вже наверху клину. Тут вже, знаєте, небезпечний момент, може пробувати пробиватися, в залежності від того, як буде ситуація відбуватися з іншими. Тому я лишаю йому туди, не сюди, бо тому що він може і відбиватися вниз. То таке, важко щось сказати. Догі. Догі тут товчеться по цій трендовій, і тут заколов, і не дають йому вище <laughs> пройти. Тому Догі наразі в мене так само не туди і не сюди. Ну, судячи з того, як TRX себе гарно веде, то тут зараз буквально от сьогодні-завтра буде вирішуватися його доля. Він може зробити оцей перехай і піти вверх. Якщо він оцей перехай зробить, тоді його рух буде лонговий, звичайно, що лонговий. Буде пробиватися, пробувати. В залежності все буде залежати від бітка. Але оці такі моменти мене наштовхують на думку, що може щось відбутися, може дійсно фактично такі зараз візьмуться бики знову за діло і будуть розганяти все на світі. Наразі TRX не туди і не сюди, але дивимося, спостерігаємо. Можна навіть його відмітити якимось іншим кольором, просто для спостереження, от рожевим. Або навіть краще не так зробити, а я собі поставлю тут алярм, ставлю я собі. І все, і я буду знати, якщо він пробивається, робить перехай, все, я тоді всідаю в нього на лонг. Так, DOT. <clears throat> DOT відпрацював, шикарно, я вже казала, я шортик знімала. І зараз говорю, дивіться, чуть-чуть не дійшов до оцієї, що я йому казала, 5,85. Він дійшов до Скільки його мінімум? 5,96. Ну, буквально капельку не хватило, але хто хотів, той брав собі ті шортові рухи. Бачите, Head and Shoulders тут відпрацювала шикарно. Молодець. Далі DOT, я вже той шорт поки що знімаю і кажу не туди і не сюди, тому що він почав рух догори. Він може зараз, ну, якщо буде, тим більше і стохастик показує, якщо буде ринок перевзуватися в лонг, будемо робити відскоки, то і DOT, відповідно, буде рости. Лінк, в нього цей канал, я вже, може, йому заберу навіть, а просто намалюю коридор, тому що він рухається в коридорі. Відповідно, я і прогнозувати не беруся наразі, куди він може <laughs> рухатися. Ну, таких чотири вершини. Знаєте, на що похоже? На фігуру таку діамант він похожий. Ану. Чи метелик, чи як ця фігура називається. Ну, коротше, факт в тому, що, по ідеї, після таких фігур мав би спускатися інструмент. Тому лінк мені навіть більше шортово виглядає, чесно кажучи. Я йому лишаю шорт. Матік. Матік, бачите, я казала, що мають знімати ту ліквідність. Трошечки зняли. Ну, що змогли, то зняли. Дивіться. Тут ще, в принципі, є куди йому падати. Отут дуже гарна лінія. Оце я йому, оцю лінію я йому таки лишу. Ось. Але наразі, бачите, він рухається вгору. Дивимося, як то все буде відбуватися, як він буде, чи буде пробивати, чи не буде ту похилу. Матік я лишаю не туди і не сюди. ICP дуже красиво вирвався. От, АБЦ зробив фактично те, що я казала. То з таких малих АБЦ, це не супер тренду, це от з цих таких невеличкі відскоки. Це не є той АБЦ супертрендовий. Скорше всього, що АБЦ супертрендовий мав би так от виглядати. Ну, я не буду зараз. Якось отак. Якщо би це був АБЦ супертрендовий. Але наразі маємо те, що маємо, тому ростемо. Побачимо, що тут далі буде, як він тут де затримається. Ось тут дуже сильно буде в нього зараз спротив, така зона, така лінія спротиву буде. Може, і дійдемо, скорше всього, що дійдемо, бо так тянуть. Тому на найближчий от день-два він мені лонгово виглядає. Поки він до цієї лінії не дійшов, я йому лишаю лонг. Шиба. Шиба, бачите, таки дійшла до цієї лінії червоної, що я казала, і від неї відбилася. Знову ж таки, бачите, як точно і чітко цю штуку я передбачила. Тому далі виглядає так, що він йде за підтвердженням сюди. Ось. А може і перевищить. Ну, наразі на найближчий день-два він мені так само виглядає лонгово. Але основний рух його шортовий. Поки ще не було перехаю. Лайткоін з свого каналу вирвався вниз, вже в другий раз вирвався вниз і вертається назад. Ну, лайткоін, я кажу, не туди і не сюди, бо тому що він почав утворювати трикутник. Біткоін кеш рухається в коридорі. Тут така була потрійна вершина, мав би падати. Але сила биків видно, що, бачите, тут постійно Ну, хочуть зробити лонговий рух. Почали фактично лонговий рух, бо тому що перехаї і недолої, бачите, як рухається. Тому Bitcoin Cash я наразі лишаю лонгову. От структура в нього лонгова. Ethereum Classic. Ну, Ethereum Classic буде залежати від ефіріуму, я так думаю. Якщо зараз буде ото ефіріум оновлення, якщо зараз якісь вброси знову будуть про цей, то Ethereum Classic так само буде рости. Дивіться, тут так само в нас іде стохастик пересікся. Ось, тому Ethereum Classic мені більше зараз лонгово виглядає. Юні, бачите, зробив все ж таки той пірует, який я йому прогнозувала. Тут така в нього зона є, він її заколов, від неї відбивається. Ну, можна сказати, що аби ця корекція відбулася, можливий зараз продовження лонгового руху. Ну, я ще так не беруся сильно прогнозувати, тому що структура ще така, фактично оця структура ще є шортова. Тут може бути всяке. Я лишаю йому ні туди і не сюди. Атом. Ось, дивіться, він трикутник заколов вниз. Заколов вниз і зробив перелой. Атом мені виглядає шортово. Пробувати йому малювати похилу і чекати, що ж він буде з нею робити. Чи буде він її пробивати, чи ні. Дивіться, що тут відбувається. Можна коротенький собі лонг взяти, пробувати брати. Але дивитися, бо бачите, затримали його від тої похили, він відбивається. Наразі в загальному він мені виглядає шортово. Оп, оп, все зробив по правилам smart money. Тут зібрав ліквідність, тут зібрав ліквідність, пішов назад в цей коридор. Не дійшов до цієї лінії до 2,50, але майже. Не сильно і, як то кажеться, йому забракло. Бачите, все ж таки майже дійшов. Ну, оп, я наразі лишаю туди не сюди, тому що тут так само невідома ситуація. Тут от ще є в нас, дивіться, імбаланс. Можна би було його сподіватися до пів імбаланса хоча б. Я приблизно намалюю, не буду вже точно, до 3,34, 3,35, десь в такому районі, 3,30. Можна би було його ще лонг сподіватися. Ось, тому навіть на найближчі дні я все ж таки візьму на себе таку відповідальність і подумаю, що він буде лонговий. Неар клин вимальовується, я так бачу. А клин – це така собі фігура, з якої він може пробувати вилітати. Неар був у мене шортово, і він фактично ось взяли той шорт. О, а далі я Неар ставлю не туди і не сюди, бо в зв'язку з клином може бути пробиття. XLM. Коридор, дивіться, який довжелезний. Тут був закол. Давайте я продовжу вже той коридор, ну що робити? Як він в ньому рухається. Кого ренджа, я ще довжелезний, дивіться, скільки часу. З серпня 23-го року. Півроку рухається в такому собі коридорі. Ну, але що це означає? Що буде виліт.
Оце якраз на отаку валюту XLM, дивіться, я так само ставлю рожевий, щоби наблюдати. І ставлю собі такі сигнали, щоби знати, куди його можна сподіватися, куди він буде пробиватися. Тому що буде виліт серйозний. Бачите, які тут виліти з цих, на скільки відсотків? А ну, давайте глянемо. Ну, 110%. Тому можна сподіватися такого собі вильоту. INJ. О, дивіться, дійшов до тої зони, що я казала йому попередній раз. І ще попередні рази. І рівно від тої зони відштовхнулися. Ну що, не працює теханаліз? <laughs> Так що дивимося далі, що буде відбуватися. Малюємо йому якісь більш-менш лінії похилу йому роблю. Ось, і дивлюся, що буде. Є в нього всі, як то кажеться, спокуса пробити цю лінію. Будемо споглядати. Я йому ставлю поки що не туди і не сюди. АПТ, дивіться, що зробив. Обманув, заколов, хибний пробій зробив. Ну, ліквідність забрав оцю, що тут назбиралось. І все. Навіть оцю ліквідність забрав, дивіться, навіть ось тут перелой зробив. І пішов наверх. Далі дивимося, як він буде тут вести себе, чи буде пробивати, чи ні. Так само йому лишаємо туди і не сюди наразі. Споглядаємо. Арбітром. Бачите, я йому сподівалася десь звідси голову і плечі, а він почав її звідси малювати. Ну добре, дивимося, може якраз зробить те, що я хочу. Зробить голову і плечі. Можливо. Тому арбітр у мене на найближчі. Але дивіться, тут є так само імбаланс. Так само він би просився сюди до того імбаланса. Ось, тому на найближчий день-два він ще мені виглядає лонгово. Візьму йому лонг лишу. Fill заколов. Так само, бачите, я йому казала, буде шорт. І він зробив той шорт, заколов цю лінію і від неї пішов плясати вверх. І якраз дійшов до цієї лінії, бачите, оця така серйозна лінія, 4,62. Він до неї дійшов і пішов плясати вверх. А тут в нас є цей Фібоначчі. Фібоначчі 0,38. Він тут зупиняється, я бачу біля того Фібоначчі. Не знаю, чи він буде товктися по ньому, чи ні. І тут і так само лінія є так само серйозна. Бачите, тут була лінія підтримки. А зараз може стати лінією спротиву. От тут цей коридорчик досить є серйозний. Ось. Побачимо, чи буде так, чи не так буде. Побачимо. Ага, чекайте, що йому лишити. Ну, я наразі йому кажу не туди і не сюди. Тія рухається вгору далі. Далі. Я йому навіть, знаєте, поміняю на лонговий рух, бо фактично рух є лонговий. Тут то, що я казала не туди, не сюди, бо я розуміла, що він знаходиться вверху і буде відскок, але бачите, відскок не сильний, не глибокий. Наразі в нього просто лонговий рух. І поки не було ніяких перелоїв, не духаїв, то я його сподіватись буду тільки вверх. ЛДО. Ось, бачите, дійшов до цієї лінії, чітко до цієї лінії дійшов, яку я малювала, і від неї відбився. Як класно відпрацьовують оці лінії підтримочки.
Все, тут в нас вона стала підтримочкою, ця лінія. Ну, далі я не знаю. Поки що не туди, не сюди лишаю. Дивимося, що буде відбуватися. Давайте намалюємо йому таке похилу. О, похилу він вже фактично цю похилу невеличку, він вже її пробив. Може, назад вернеться за підтвердженням, може, знову дійде до цієї лінії. Ну, тут важко, тут треба вгадувати хіба що. Поки що лишаємо туди, не сюди. XMR. Ну, XMR наразі рухається вгору. Я йому лишаю лонг, тому що, бачите, от тут він відбився. І якщо брати його такий той коридор, то він рухається вгору. AMX. Ну, той шортово далі мені виглядає. Він не дійшов до цієї лінії, яку я йому казала. Повинен би починати доходити. Поки не було ніяких пробоїв, ніяких там цей, то він мені наразі шортово виглядає. Кожен його слідуючий лой був перелоєм і слідуючий хай не дохаєм, тому рух шортовий. Хедера. Хедера знову ж таки заколола оцю лінію, вернулась за підтвердженням. Так само наразі мені Хедера шортово виглядає. КАС рівно дійшов до цієї зони, бачите, і від неї відбився. Але це так само ще нічого не означає. Наразі КАС виглядає шортово. Я поки що ще не було перехаїв ніяких, я йому лишаю шорт. STX заколов оцю лінію, відскочив від неї. Досить силу показують бики по STX. STX я лишаю туди, не сюди. Нема ще ніяких для шорту сильних. Не було перелою, бачите, CRO не дійшов трішечки до цієї зони, до цієї лінії, але майже дійшов, майже, буквально чуть-чуть, так як я і казала. Відбився від неї. Ну, знаєте, тут важко щось сказати. Чи можна рахувати, що це вже якийсь відскок аж сюди. Слідуюча його зона тут досить є куди йому. Але, бачите, не було навіть перехаю, тому я йому лишаю туди, не сюди. Дивимося, наблюдаємо. Якщо буде перехай, якщо будуть такі цей, то може дійдемо хоча б сюди, а може навіть за коло. Ну, побачимо по іншому ринку, як він себе буде поводити. Але стохастик дуже красиво, браво йому показує <laughs> наверх. Може, якраз будемо вже відскок робити. ВЕТ клин малюємо. Цю зону він заколов, а в нього ще ось тут є дуже сильна зона, так? Ось це от, оці хаї, оця зона. А ну, давайте я ще намалюю. Вона першою буде його зустрічати. Тому ще є куди йому, в принципі, падати. Але в зв'язку з тим, що тут є у нас клин, то ми можемо і пробувати пробиватися. Тому я лишаю туди сюди. МКР лонгово виглядав мені. І бачите, фактично падають, падають довго, потім як роблять таку палку вверх. Ну, наразі невідомо, що відбувається з валютою. Оцей недохай мене турбує. То вже перші признаки шортового руху. Але тут поки що я ставлю не туди, не сюди, дивимося.
Бо тому що ще перелоя не було. Вірніше, не долоя. Перелоя. <laughs> Ви зрозуміли. JRT відбився, пішов вверх від цієї зони. Поскакав по ній, поскакав, пішов вверх. Але то ще нічого не означає. Рух наразі шортовий. Поки не було перехая, рух в нього шортовий. Руни. Повільно, повільно рухається до тої зони, тому так само лишаю шорт. Орді. Дуже красивий шорт був, дивіться, можна було лапати в цю зону, яку я казала, бачите? Шикарний шорт по Орді можна було. Я, по-моєму, навіть сиділа на Орді, пам'ятаю. О, тобто можна було ловити, хто хотів. Ось, а далі я не знаю. Далі я поки що не лишаю туди сюди, бо не видно ситуації. Тут фактично той імбаланс забрали, не проторгований, лишаємо туди не сюди Орді. Алго, о, першу зону він заколов. Дуже сильну зону, бачите? Заколов і від неї відштовхнувся. Так само лишаємо туди не сюди. Давайте ще подивимося на Бонк. Мене дуже цікавить. Бонк почав дуже красиво рости. Вони там об'явили, що вони щось Солані спонсорують якусь зустріч. І тому на тому фоні почали рости. Ну, поки що нічого не можу я сказати чіткого, але варто понаблюдати за цією валюткою. Тому що не дали, бачите, не дали навіть зробити перехай. Затримали. Тому є всі шанси їй зараз почати рости. Ще WorldCoin давайте глянемо, так само давно не дивилися. Ось WorldCoin свою зону пробив. Можливо, навіть дійдемо сюди. Це дуже сильна, красива зона. Долар 82. WorldCoin мені шортово виглядає. І ще Іота дуже за неї того тижня шуміли всі, що вона як Фенікс воскресає. А ну давайте ж глянемо на ту Іоту, що там вона воскресає. Варто до неї придивитися, раз вона так воскресає. Дивіться, як об'єми стрибнули. Може, якраз спробую, зможуть вони щось зробити. Дивіться, є в нас клин фактично. Давайте будемо придивлятися до тої Іоти. Я її рожевим відмічу. Можна буде подивитися, купити її. Тут фактично є дуже, дуже, вона ще толком не скакала, не стріляла. Бачите, вона ще цих не забирала. А якщо вони її будуть розганяти, то ого-го, куди вона буде рости. Є куди їй рости. Що вони зараз розженуть, так як вони почали ту маркетингову свою кампанію серйозно, тому до Іоти і раджу придивитися. Якщо хтось там хоче на споті собі прикупити, що дивиться, придивляється, то от Іота якраз саме ця валютка, яку можна придивитися. То таке, то не фінансова порада, то ваше рішення. Отже, друзі, я думаю, достатньо. Якщо сподобалося, став лайк цьому відео, дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. А якщо не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, реєструйся. Я під цим відео залишаю реферальне посилання і в кінці відео підказочки, як це зробити. Якщо ще не підписався на мій Telegram-канал, на мій Instagram, на мій Tik Tok, на мій X, Twitter, підписуйся.
Я в інших соцмережах є, в разі чогось може щось статися чи ще щось, ти завжди мене зможеш там знайти. І там цікаві я ролики знімаю, так само і сторіс веду, і досить цікаво. Розвиваю українську криптоспільноту. Пиши мені щось в коментарях, що тобі сподобалося, що не сподобалось. Можливо, маєш якісь свої думки по відношенню до того, куди буде рухатись криптовалюта. Я завжди рада до діалогу. Ну і що, до нових зустрічей. Па-па!